Доброго дня, дорогі підписники. Розкажу вам сьогодні таку історію, яка вчора сталася з клієнтом, який купив трактора. Ну, я кажу, трошки благополучно купив трактора, але трошки і попав на тракторі. Суть та, дзвонить клієнт в обід, питається, скільки у вас коштує там трактор Сінтай під іншою торговою наклейкою, як я кажу, двісті сорок чотири. Я йому кажу, називаю ціну цього трактора з коробкою чотири плюс один. Бачите, ось такою коробкою, де окремо ручка понижена, повишена. Це вже клас коробки йде від двадцяти чотирьох кінських сил. Тут вже, бачите, і гідравліка вже усилена йде, і тяги вже от такі великі йдуть порівняно з тим. Бачите, абсолютно розказуємо цю ціну. Він добре, добре, але, на жаль, мене не було на місці, я не міг йому відео зняти. Ну і все. І так поговорили, поговорили, все. Потім ввечері дзвонить він до мене. Я тобі оплатив, привозь. Стоп, кажу, по-перше, ти мені не оплачив, бо я тобі ще не давав реквізити. А по-друге, як я ніколи ж наперед гроші не беру. Навіть якщо максимум буває якийсь аванс маленький, ну повністю вартість трактора на якісь реквізити кидати, я наперед ніколи не скидаю, розумієте? Навіть якщо водій приїхав, дав реквізити і ви заплатили. Але щоб так було, щоб наперед, і ти ждеш там тиждень-два трактора, такому не займався. Він дзвонить, каже, оплатив. Кажу, стоп, ви не мені не оплачували, я вам не давав реквізитів, кажу, щось ви помилилися. Кажу, а як, якого приділилися трактором? Сінтая? Чи він ще там розглядав ще більше трактора? Да, за Сінтая. Я, давай, кажу, покажи, куди ти хоч оплатив. Кажу, бо може в інтернеті куча лохотронів, можна і на карточку гроші скинути з кінцями, як кажуть, якомусь бомжові вартість трактора. Слава Богу, оказалася торгуюча організація, яка реально торгує в Україні. Це йому повезло. Бо реально клієнт готовий був віддати гроші, навіть не бачачи, що йде. Але по факту за ці самі гроші, коли міг купити з, те, з такою ціною і з коробкою чотири плюс один отакою усиленою, йому на тисячу гривень зробили дешевше, хоча різниця між ними аж п'ятнадцять тисяч. І всунули отаку коробку три плюс один. Розумієте, по-перше, тут коробка слабша, тут колеса задні двадцяті, там двадцять четверті. Бачите? І так само передні тут шістнадцять, а тут чотирнадцять. І цей ви можете розставити ще на метр двадцять колію між по центру. Цей ви вже фактично не розставите. Тут метр десять по центру йде. Тобто уважно, вникайте, коли вам розказує менеджер, на якійсь площадці технічні характеристики трактора. Це три циліндри, кемовський двигун, це нічого не означає, розумієте? Тобто з цим самим двигуном може бути і цей трактор, і цей трактор.
Але звертайте, чи коробка три плюс один, чи коробка чотири плюс один, це обов'язково треба на це звертати увагу. Тобто, як ви бачите, а наклейки, які на ньому наклеєні, розумієте, у нас в Україні під п'ятьма торговими марками продаються ці трактора Сінтай. Як його не називай, він все рівно є Сінтаєм. А нас в Україні от привикли клеїти, кожен зареєструє торгову марку Пупкін. І в мене Пупкін двісті сорок чотири трактор. Ви його не, не, не знайдете, в мене він ексклюзивний. А по, по факту ви берете той самий Сінтай. Так що на це звертайте увагу. Особливо. І ніколи, зрозумійте, ніколи наперед гроші не платіть. Бачите? Так що це дуже важливі нюанси, що велика резина, що маленька резина, що коробка. А різниця тисячу доларів, гривень зекономивши, ви втрачаєте велику різницю в технічних характеристиках. До зустрічі, обирайте правильну техніку. Менше дивіться той інтернет, повірте моєму досвіду. Приїжджайте на площадку, тестуйте. Вживу проїдетесь, і тоді ви виберете нормальну собі техніку, а не читаючи всякі інтернети і тому подібне. Навіть буває на сайтах роблять помилки, бо ті, що розробляють сайти, навіть них не розрізняють. Так що до зустрічі, приїжджайте до нас, приїжджайте до когось, вибирайте правильну техніку. До зустрічі, мирного неба. Ми знаходимося місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один. Або телефонуйте, консультуйтесь нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три.